Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі в нашій традиційній щонедільній рубриці «Рукодільний щоденник». Сьогодні я вам покажу, що я навишивала за цей тиждень. Але перед тим я хочу сказати, висловити подяку всім, хто подивився відео про запаси. Судячи з просмотрів та коментарів, я бачу, що вам сподобалися ці відео. От, були там класні ідеї. І е, дякую всім, хто відповів на мій е, запис про е, нові формати, нові рубрики, які я хочу тут запровадити. От, я вже написала три тега, <laughs> тому я спробую їх, можливо, ближчим часом якось обробити. От, і е, я довела до пуття той тег, який був записаний вже давно. От, обробила його, загрузила. Я думаю, що наступного тижня ми вже один тег побачимо. А потім будуть ще три. А, і про рубрику для новачків я е, багато думаю, але мені треба скласти якесь е, уявлення, про що б я хотіла розказати. От, а сьогодні ми дивимося з вами е, мої вишивки за тиждень. Цього тижня я робила раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять процесів. От, як завжди, в мене тут кицька під боком, вона дуже хоче гуляти, тому будемо швиденько і коротенько. Я зняла снапи з цього процесу, це в мене Мірабілія Maidens of Seasons. Зараз я вишиваю дівчину літо. Я минулого разу показувала, що я тут вже навишивала персики, там ще листочки треба буде додати, і перейшла на одяг, на сукню. Так от, я так непогано повишивала вже сукню, вже тут з'явилося, бачите, воно вже видно, що вона такими е, ніби, ну, складками, такими драпуваннями вона не спадає. От, непогано виглядає. Тут буде ще така е, оздоблювальна полоса. Отут по, по, по цьому буде дуже-дуже багато бісера. Отут буде багато бісера, і тут будуть такі ніби з бісера, ніби китиці такі пришиті. Отут, тут, бачите, кілька таких е, пропусків. От, оце, е, так, киця кудись пішла. Це якісь будуть місця, де буде пришиватися бісерні, ну, ніби в неї такі, за, за нею бісер буде. <laughs> От. Я не знаю, як це правильно назвати, китиці, не китиці, якісь такі з бісера оздоблення. От, тут мені треба навишивати три тисячі вісімсот з чимось хрестиків, щоб вишити сукню і зачіску. От. Ноги, плечі і все таке інше, що вишивається кольорами шкіри, я поки що тут теж не вишиватиму. Здається, на цій дівчині Тілесних відтінків буде найбільше, бо тут у нас тільки обличчя, тут обличчя, рука і трішки ноги. От, а тут вона буде, в неї будуть ніжки, от, в неї будуть плечі, ну і, звичайно, що лице. А, тому я думаю, що самого вишиття, окрім тіла, тут буде найменше. На осені буде набагато більше. Тут, бачите, вже лишився останній незайманий шматочок, на якому вже буде осіння дівчина. Мені, знаєте, мені аж не віриться, що я... <laughs> До речі, до речі, я за п'ятдесят відсотків перевалила на цій роботі. Але, е, врахуючи те, що в мене перенабір зроблений тут тільки хрестик і бісер, я не стала тут е, бекстіч робити, ну, вносити прямо в перенабір. Там десь є, а десь нема, е, ну, в основному нема. От тут тільки на цій дівчині є е, ноги там окреслені. От, е, ну, можливо, там е, я пере... десь в мене тут п'ятдесят два зараз відсотки. А, якщо додати бекстіч, який я не, не домалювала, можливо, це буде десь от якраз п'ятдесят відсотків буде, але за п'ятдесят відсотків хрестиків я вже перевалила. Тобто мені лишилася ще половина. Ну і бісер, бісер. Тут дуже багато бісера, бісер прямо тисячами вимірюється. Зазвичай, я не знаю, в мірабіліях, в перших мірабіліях не було так багато бісера. Це потім вже воно з'явилося, такий великий відсоток бісера, а тут дуже багато. От, вишивається приємно, я думаю, що кольори тут прикольні я підібрала. В мене були сумніви до цього, щодо цього темного, ну, бо я ж підбираю, я ж не, не, не вишиваю. І е, в оригіналі сукня має бути більш, е, ну, не лилова, а така, вона трішки з відтіночком має бути. А в мене вона така рожева, типа темна пудра чи щось таке називається. От, думаю, що буде гарно. А, вже мені не терпиться перейти на, сюди до гори. От, я тому зняла куснапи, зараз я їх трішки переставлю, щоб оця частинка мені, ну, якби десь досюди підтягнулася, бо вони були тут в самий край поставлені. От, підтягну їх трішки сюди, щоб було зручніше вишивати пле, не плечі, як це сказати, груди. Коротше, верхню частину дівчини. О, все. Так, з мірабілією все. Далі, що я робила цього тижня? Цього тижня я <laughs> трішки повишивала на дереві, трішки додала на крильця цьому янголу. Вони майже дошиті, тут треба отут один колір і тут ще два кольори додати, і можна буде приступати до самого, ну, основи янгола. Чому я так мало його вишиваю? Ви знаєте, коли в мене є е, є час та натхнення повишивати, якось мені от витрачати час на дерев'яшки не хочеться. А коли часу та натхнення нема, то <laughs> дерев'яшка для мене заскладна видалась. От. Але, але скажу, чого я так його вишивала цього тижня. Я додивлялася а, серіал «Відьмак», третій сезон. Це я не знаю, це якби мені хтось років десять тому сказав, що я буду вмовляти себе дивитися нову екранізацію «Відьмака», я б посміялася з цієї людини, бо я дуже люблю цю, цю книжку і взагалі цей всесвіт, і мені було б цікаво. Але ви знаєте, те, що зробили з «Відьмака», це просто от на, на е, силі мого полихання <laughs> від того, що з ним зробили, можна було, я думаю, ну, до, до місяця точно долетіти. От. Не подобається мені цей серіал, але я все одно його додивилася, ну, мала надію, що щось там буде добре. Але ви знаєте, вони його... Вибачайте, що я вам під Янгола розповідаю це все, можливо, ви теж дивилися «Відьмака», і у вас є якісь східні з моїми думки. Бо, наприклад, моя мама, вона подивилася, вона читала книжку дуже давно, ну, дуже давно, ну, років десять точно тому. Половину з неї вона не пам'ятає, як звичайно, і е, в неї нема якихось сентиментальних е, почуттів до цієї франшизи, е, до цих героїв, і тому вона скаже, мені сподобалося. Але я вам скажу, що «Відьмака» дуже спростили, дуже-дуже спростили, дуже спростили е, глибину змісту, дуже спростили героїв, е, перекроїли героїв і половину не показали, е, натомість нам показали багато того, чого не треба було показувати. От, але поки я його дивилася, я його дивилася просто на телефоні. В мене е, цими днями через спеку дуже грівся ноутбук, він старенький, його треба посервісити. От, і я дивилася на телефоні. І коли я дивилася на телефоні, мені незручно було користуватися електронною схемою, тому я вишивала по паперовій схемці. От, і я вишивала те, для чого мені не треба електронна схема. Вибір очевидний. <laughs> Я вишивала Янгола. От, я думаю, що я його таки дошию. І, можливо, можливо, я придбаю собі ще якогось Янгола. В мене є кандидати. Мені подобається там чайний кав'я... чайний кав'ярний, <laughs> чайно-кав'ярний, ну, коротше, там з чаєм і з кавою. От, оці мені подобаються, і з книжками мені подобається Янгол бібліотеки, чи щось таке він називається, вони прикольні. От. Ну, там вибір взагалі просто шалений, там гарбузовий янгол, кавуновий янгол, якісь там садові янголи, дуже класні. От. Але почнемо з того, що дошиємо цього. От, і що ще я вишивала, поки я дивилася Відьмака? Якщо ви пам'ятаєте, в моїх стартах, які були минулого місяця, в мене були отакі квадратики. Я тоді показувала, я їх хочу пустити під серію мініатюрок з польського журналу. Я так і не знайшла, який то був журнал, чи то крам з роботками, чи ігла мальована. От оригінал я так і не знайшла. Ну, польський журнал, польський квартет, коротше. От, е, вишиваю я тут квадратики п'ятдесят на п'ятдесят, тканинка в мене основа Онікс. Е, Онікс такого, ой, він вам чогось не передається. Давайте я спробую тут біле покласти. Ні, все одно не передається. Він просто такий яскраво-блакитний, а насправді він трішки як в таке, ну, не чорнильний. Коротше, він не, не такий яскраво-блакитний. Я гадаю, що, можливо, може щось темне йому додати. Зараз подивлюся. Вибачайте. Вибачайте. Ні, ні, не, не, не допоможе. Ну, я спробую потім якось вловити колір, але це не важливо, в принципі. Тут основа така, головне, що зрозуміти, що вона синя. От, тут Онікс, Онікс у нас тридцятого, якщо я не помиляюсь, каунта десь. І я на ньому вишиваю такі квадратики п'ятдесят на п'ятдесят ниточкою з застосуванням люрекса. Тобто я беру одну нитку муліне і одну нитку люрекса. От бачите, який яскравий класний люрекс. Люрекс я використовую такий з закупки з Аліекспресу. Це китайський люрекс. Я його не розподіляю, його можна, бачите, тут три хвостики. О, отак от. Тут три хвостики, але я його не ділю, я прям беру одну нитку, додаю до неї муліне і отакі кривенькі хрестики роблю. Тут в мене в одному місці якось нитка вистріпалась, я думаю, що я його просто підріжу та перешию, щоб охайненько було. І от в цих квадратиках я буду вишивати мініатюри, я візьму найменше п'яльця нурги, туди якраз отак от один квадратик влізе. Я дошию п'ятий, о, п'ятий, четвертий, я дошию четвертий і отак відріжу, ну, щоб все полотно натягати. От. Але якщо зараз відрізати, воно буде незручно в п'яльці заправляти, бо на цих п'яльцях зручніше вишивати. Так, я вас заплутала. Коротше, на цих п'яльцях нурги, це другий номер, зручніше вишивати квадратики, бо влазить весь квадратик. А на е, першому номері зручніше вишивати буде сам сюжет, бо вони отак от прямо по е, краях цього квадратика лягають. От. Але квадратик там незручно буде вишити. От. Мені треба дошити четвертий квадратик, відрізати зайве полотно і е, будемо приступати до а, самих цих, ну, там, новорічні сюжетики. Я сьогодні ленива, я сьогодні не вставляю картинки, бо дуже хочу вам пошвидше загрузити це відео. Я трішки проспала. От, і щоб воно вам е, до ранкової кави все ж потрапило. Я не знаю, хто, хто у котрій пиє каву, я десь ну, о дев'ятій десь так пию. Тобто, сподіваюсь, воно ще прийде до вас о дев'ятій. Е, так, Онікс показала і показую вам... Е, ні, давайте почнемо з цього. От, показую вам фініш мій цього тижня. Це в мене кіт Бубенчик. Я його так і назвала. Ну, самі розумієте чому, самі бачите. Як я в інстаграмі написала, що іноді так хочеться розвернутися до проблем хвостиком і показати їм бубенчики. <laughs> От. Дуже гарний в мене вийшов котик. Вишивається він взагалі е, просто, як, як просто, бо тут три кольори. Я брала білий ес ха ес, щоб він такий плотніше лягав на... більш щільний такий був зашив на чотирнадцятому каунті пластикової канви. І тут ще трішки такого сірого для того, щоб спинку означити. Ну і бубенчики рожеві. От. Якщо хто бачив білих котиків, в них завжди такі прикольні бубенчики. М-м-м. Особливо, якщо це не мохнаті котики, бо в мене був персидський котик, і він, е, ну, там не видно було, де бубенчики. Хто має персидських або сибірських котиків, той, мабуть, знає, що в них є проблема, в них, е, коли вони сходять на лоточок, в них іноді прилипає там до шерсті, і треба їх ловити і відмивати. От. А з гладкошорстними котиками такої проблеми немає, в них видно бубенчики, і хвостики в них видно. Оце, мабуть, гладкошорстний все котик. Так, давайте про щось інше, не про бубенчики. Коротше, котик класний, вишивається дуже просто. Це котик від Оксани Бальсевич, і в неї ще є там декілька прикольних схем. Я вам лишала на неї посилання в Інстаграм.
Потім ще в інфобоксі скину посиланнячко. Подивіться, в неї там ще мух є, міль є. І, і до цього котика ще в пару є кішечка. От, тут, тут в мене буде ще кішечка сидіти. Вона триколірна, але ну, трохи я не поняла, не почала її, бо, а, як ви можете бачити, я майже дошила цю дівчину. Тут вісімдесят відсотків, здається, тут десь двісті хрестиків ще треба додати на рукавчики. Три хрестики біленьким, це будуть зуби. <laughs> Тут не, не вишиті ще зуби, ну, як у цього, да? От, треба десь двісті хрестиків на рукавчики додати білим. І тут ще будуть чорні хрестики, отут на фартуху в неї. Ну, я так думаю, що це вишивка якась на фартуху. Отут всередині цього червоного будуть ще чорні хрестики. От, а так, в принципі, хрестики на ній основні готові. І можна приступати до бекстіча. Я думаю, що наступного тижня я це пороблю, і в мене буде е, п'ятий персонаж готовий з цієї серії. В неї тут ще на е, голові тут е, будуть китиці від платка, але вони будуть зроблені таким маніром, і це буде коли, е, ну, там не, не, не зовсім таким. Тут я пришивала, а там будуть прямо змотані такі китиці, і вони будуть пришиватися, коли я буду її оформлювати. От, тому е, можна рахувати, що загально вона готова буде, коли я дошию двісті хрестиків і зроблю на ній бекстіч. От, вона теж в мене з заплющеними очима, як і попередні персонажі. Е, зараз я вам покажу. Це ж п'ятий в мене, ж, хто, хто не знає, це в мене серія, повторююся, від Катерини Безперстової. Е, це серія е, «Щедрик» називається. О, це в мене такі колядники. Бачите, вони частина з е, розплющеними очима, частина з закритими. От, от, наприклад, оцей хлопчик, він з заплющеними очима, е, ця з очима, але в неї така шапка тут незрозуміла. Цей з розкритими, цей з розкритими, а оці двоє, вони так віддалися співанню, що натхненно співають, що вони аж очі позаплющували. От, і тут ще буде е, шостий персонажик, е, він буде отак сюди догори ногами, щоб в ліс. Бачите, ця в мене дівчина, вона, оці два персонажа в мене найбільші. Вони за ростом, отак я, о, бачите, вони по росту найбільші. Це ніби вже такі більш дорослі хлопець та дівчина. Я думаю, що вони такі вже років по шістнадцять, мабуть, а може і по сімнадцять. Ну, такі, знаєте, вже на порі такі. От. А це такі підлітки, такі, знаєте, років по дванадцять-тринадцять. От, тому вони трішечки з ростом менші, я думаю.
От. Лишилося бекстіч і буде шостий персонаж, і можна приступати до чортика. Так, все я вам показала, розказала. Оце показала, Янгола показала, Мірабілію показала. Мірабілію дуже-дуже-дуже хочу дошити протягом серпня. От, я хочу тут, ну, отак от я хочу дошити прямо от зараз, можливо, сьогодні. От, а потім вже приступити до верхньої частини. Я думаю, що три тисячі вісімсот це не складно вишити. Ну, якщо так прямо сидіти і сидіти, то три тисячі вісімсот можна вишити за тиждень. От, але я дуже втомлююсь, коли марафоню з однією роботою, з одним процесом, і потім мені не хочеться його брати. Тому я не хочу переїсти мірабілію, <laughs> як то кажуть, от, щоб мені не від неї від... відвернула. Так, цього тижня в мене був фініш котика. От, в мене був, ну, майже напівфініш. Тут трішечки-трішечки в цієї дівчини. Я не буду затягати, я думала, знаєте, лишити ці двісті хрестиків і вишивати їх під час онлайн-уроків. Це було б дуже зручно, але, ну, хочеться мені фініш побачити, то я, мабуть, їх так вишию. От. А якщо не буде в мене наснаги, то побачимо наступного тижня, можливо, я... А коли в мене уроки? В п'ятницю, здається? Не знаю, подивимося, як воно буде. Просто вишивати на пластику дуже зручно, коли, щоб не відволікатися. О. Можливо, я її лишу, і ми побачимо її наступного тижня повністю відшиту, але ще без бекстіча. А може вже без, з бекстічем, подивимось. Все. Дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу. Тих, хто додивився, саме час поставити лайк, підписатися, якщо ви ще не підписані. Я бачу, що половина мене, половина моїх глядачів, тих, хто проглядує відео, дивляться мене, чомусь не підписуються. Підписуйтесь, підписуватись завжди гарно, бо тоді вам буде приходити у вашу стрічку новин сповіщення, що в мене вийшло нове відео. А наступного тижня в нас буде, нагадую, відео з тегом. І, можливо, я таки зроблю якісь гарні фоточки і викладу <laughs> той нещасний майстер-клас, який я е, так давно вам обіцяла. <laughs> Просто подивитися. Просто подивитися, бо там дуже гарний виріб. От. Ну і, звичайно, що побачимо наступного тижня, що таки в мене відшилося по цьому. Е, Дякую, до побачення і зустрінемось в нових відео.